До Дня захисту дітей в Ірпінському парку Незнайка для найменших мешканців міста влаштували веселі розваги. Було багато активних змагань, дитячих радощів і усмішок.
Взагалі дуже круто, нам дуже подобається. Ми вже в другому парку відмічаємо День дітей, то дуже класно. Діти задоволені, вже трошки втомлені, але все одно ще відмічаємо.
Мені тут все подобається.
Разом із дітьми наповнилися позитивом і їхні батьки. Кажуть, у цей складний для України час особливо важливо дарувати дітям радість і яскраві емоції.
Це дуже важливо для дітей в цей час, тому що, проходячи все те, через що вони проходять, їм важливо повертатись до того, що це все одно закінчиться і треба виходити з чимось позитивним та добрим.
Діти – це наше майбутнє, дитинство їх щасливе понад усе. Вони всі знають, що зараз війна, але вони теж мають право на те, щоб відволікатися і щоб просто відчувати себе щасливими.
Святкування Дня захисту дітей в Ірпені видалося для дітвори не лише веселим, але й корисним. Працівниці поліції дозволили дітям посидіти у справжньому поліцейському автомобілі та розповіли їм головні правила безпеки дорожнього руху.
Є на рюкзаках такі.
На рюкзаках, на кросівках, на одязі, да? На якісь там маленькі елементи світловідбиваючі. Повинно у кожної дитини таке бути.
Не обійшлося цього дня і без творчості.
Сьогодні у нас аплікація з любов'ю для дитини, лодоні, які дарують любов, квіти. І ми хочемо нагадати, що все ж таки дитинство – це найпрекрасніше. І сьогодні ми тут, щоб дітям зробити свято.
Та попри створену дорослими радісну атмосферу, діти не забувають про те, що їх зараз турбує найбільше. І загадують одне дуже доросле бажання на всіх.
Щоб Україна перемогла. Щоб був мир. Щоб закінчилася війна.
Звучить це бажання і у піснях вихованців Ірпінської дитячої школи мистецтв, які також зі своєю творчістю долучилися до свята.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
А організували це свято для малят служба у справах дітей і сім'ї та відділ культури Ірпінської міськради.
Це не тільки веселе свято для малечі, це вкотре нагадування суспільству про те, що права дітей, такі як освітні, медичні, право на відпочинок, на безперешкодну участь у культурному житті, мають дотримуватись безперешкодно для дітей. І ми, як служба у справах дітей, щодня стоїмо на захисті цих прав.
Дитинство – це, мабуть, мирне небо, це можливість навчатися, вільно жити в своїй країні, розвиватися, творити. На жаль, так складається в нас війна, і в наших дітей намагаються забрати те дитинство, тому ми з усі зусилля докладаємо для того, щоб хоч щось нагадувало їм про те, що це найкращі їхні роки.